Та щоб стати заможною людиною, треба ще й відкладати гроші. Тобто ти повинна мати заощадження, які ніколи не витрачатимеш. Навіщо ж гроші, якщо їх не витрачати, здивувалася я. Щоб жити за них. Твої гроші – це курка. Вкладаючи гроші, ти одержуєш відсотки. А відсотки – це золоті яйця. Але щоб жити на відсотки, треба мати дуже, дуже багато грошей. Ти потребуватимеш набагато менше, аніж думаєш. А чи можливо й у подорож податися і курочку запопасти? Більшу частку кладеш у банк, ще одну часточку кладеш до касеток бажань, а решту витрачаєш. Якщо ти постійно відкладатимеш лише 10% на курку, неодмінно станеш заможною. Якщо ж плануєш по-справжньому розбагатіти, варто відкладати більше. Я вирішила взяти пана Гольштерна за зразок.